Кажуть, що помсту подають холодною, так от ця була крижаною, наче джерело у Карпатах. Як Justin Timberlake привселюдно звинуватив Брітні Спірс у зраді. Історія пісні «Cry Me a River». Зіркова пара розпочала стосунки, коли їм було обом по 17. Брітні вже тоді випустила одноіменний суперуспішний альбом «Baby One More Time», а Джастін був одним з вокалістів NSYNC. І за 3 роки пара розриває стосунки, жовта преса множить чутки. І Тімберлейк вирішує підкинути добрив на вентилятор, знімаючи кліпи з дівчиною, дуже схожою на Брітні Спірс, де по сюжету він, шпигуючи, бачить зраду своєї дівчини, після чого проникає до її житла,
Стаття 162 Кримінального кодексу України «Обмеження волі до 3 років».
там зраджує її, фільмуючи це і лишаючи її на згадку. До речі, а як же перекладається Cry Me a River? Ні, не наридай мені річку, а повна протилежність. Не жалійся або поплач мені ще тут.